40 тисяч ФОПів, 40 тисяч підприємців пішли у небуття. Закрилися назавжди. Мінус 40 тисяч. Офіційно Open Data UA розмістили інформацію, що в січні рекордна кількість підприємців, а саме 61 тисяча 455 ФОПів, закрилась в той час, коли відкрились 21 тисяча 358 суб'єктів господарювання. Розумію, що для підприємців, ну, це якісь цифри, чергові цифри, ну, чергові закриття, чергові відкриття. Але, друзі, я хочу пояснити глибину проблеми. Глибину тієї проблеми, яка накриває нас мідним тазом, і ми скоро можемо піти в небуття навіть без рашистської агресії. Навіть досягти миру ми можемо опинитися просто на дні. І з нами ніхто не буде рахуватися, з нами ніхто не буде на нас зважати, ми просто залишимось територію, а люди розбіжуться. Без підприємництва, без підприємців, які створюють робочі місця, генерують валовий внутрішній продукт, взагалі не може існувати жодна економіка світу. Ще такі економіки, які вертикально побудовані, на кшталт Радянського Союзу, Китаю, так, вони працюють, і те сучасний Китай дозволив саме мікропідприємництво і підприємництво загалом, тому що це єдиний варіант утримувати державу, велику державу і робити її спроможною. <clears throat> Не буду вам говорити про весь прогрес. Так от, що відбувається у нас? А у нас відбуваються страшні речі. Владі абсолютно наплювати на підприємців, вона їх просто розчавлює, як і простих українців. Вона живе за рахунок дотації, яку отримує ззовні, розкрадає, паразитує і добиває. І оця цифра – мінус 40 тисяч. Тобто це мінус 40 тисяч підприємців і мінус мінімум 60 тисяч робочих місць. Тому що якщо подивитися середнє навантаження на підприємця, це півтора коефіцієнт, півтора робочого місця створював підприємець. Нема тих робочих місць. 40 тисяч людей і ще 20 тисяч нанятих працівників залишаться без можливості виживати, заробляти гроші. Скільки вони протягнуть на заощадженнях, час покаже. Але є факт, що держава, влада України створила такі умови, що тут не може започаткуватися бізнес. Він не може виживати, навіть той, який був створений ще за часів Кучми, закривається. Прийняті Зеленським останні закони, які вже зараз діють, вони просто вбивчі для будь-якої ініціативи. Останньою краплею до касових апаратів, про які я вже говорив дуже багато і, напевно, вже з ними асоціююся як активний поборник цієї ініціативи, це так зване запровадження ринкового нагляду. Нагляду за товарами, які реалізують мікропідприємці, в тому числі.
І без супровідних документів, якщо в тебе, наприклад, колись ти на складі мав якийсь товар, чи, до прикладу, ви, українці, приміряєте на себе, ви щось маєте, і ви хочете його продати. Ви не можете його продати, тому що у вас повинен бути документ, який підтверджує, що ви його десь купили, або ви маєте відповідні мати документи, які підтверджують його безпечність. Якщо немає таких документів, то у вас будуть штрафи. І зараз уже це відбувається з автозапчастинами, коли ходять і ФОПів, підприємців, маленьких підприємців, які себе на силу утримують, свою сім'ю, неважливо, це літня людина, пенсіонер, чи, можливо, навіть інвалід, чи, можливо, навіть воїн покалічений після цієї війни. До нього приходять держиморди і накладають, вилучають цей весь товар і накладають штрафи. І штрафи не маленькі, друзі, сотні тисяч гривень. У мене факти є 300-350 тисяч гривень штраф. Після цих штрафів все, немає підприємця. У нього є єдиний шлях – закриття. Закриття і йти на біржу, шукати роботу, як жити. Або, якщо це воїн, навчений вбивати, ми можемо отримати лихі 90 тільки ще в кубі, якщо, напевно, не більше. Ви розумієте, до чого це йде? Коли людина стоїть на межі виживання, коли людина нам стоїть на межі виживання їхніх дітей, вона буде грабувати. Вона буде грабувати. І це те, куди штовхає наша влада. Вона хоче, щоб ви між собою чубились, один одного грабували. Їх ви за парканами, за мурами на Банковій, в Конча-Заспі не пограбуєте. Тобто влада навмисно тим, що знищує підприємництво, штовхає Україну у вир кримінальної злочинності, протистояння і відтак як наслідок знищення. Це сьогоднішня влада. Це сьогоднішня влада Зеленського, який хоче знищити все українство і, певно, звільнити територію, не знаю під кого, можливо, під той народ, який представляє, бо я вже навіть нічому і цьому, цій теорії змови, як я вважав раніше, не здивуюся. Друзі, є факт, підприємництво зачищається, є факт, кожен українець під загрозою знищення, бусифікації, наруги і гвалтування в застінках ТЦК. Це українські реалії. І нікому до цього немає відношення. Подивіться, ці аля громадські активісти, аля незалежні журналісти, вони про це мовчать. Ще про підприємців десь щось скажуть для статистики. Їх не хвилює сьогоднішня діяльність влади, навпаки, вони підспівують їй, її захищають. Підприємці завжди були патріотами. Хто би що мені не говорив, тому що від їхнього патріотизму залежить і їхнє існування. Вони існували і жили, і працювали в Україні. Зараз вони не можуть виїхати. З їхньою ініціативою можна непогано влаштуватися за кордоном. І точно не гірше, ніж в Україні. Але їм і цієї можливості, як і всім українцям, не дають. Держиморди прекрасно себе почувають.
Грабують, а нас просто знищують. Це черговий крик душі, моя біль за Україну, моя біль за кожного українця і за кожного підприємця. Тому що кожен українець, на моє глибоке переконання, має мати право відкрити свою власну справу. І для цього треба була спрощена система оподаткування, обліку та звітності. Якщо цієї системи не буде, а її вже фактично немає, то ви ніколи не зможете, як в Америці, з гаража створити велику корпорацію Apple, чи Microsoft, чи Amazon. Не хоче наша влада вперто запроваджувати американський досвід. Не хоче запроваджувати податкову американську систему. Тому що ця система дозволяє легко просто вести бізнес і, увага, створить клас незалежних, вільних, прогресивних людей, які будуть диктувати свої вимоги українській, злочинній українській владі, яка, незважаючи на заміну облич, продовжує бути ще химернішою. Така правда нашого життя. У нас немає перспективи без підприємництва, друзі. Ні. Навіть поборовши зовнішнього агресора, хоча це під великим питанням, без підприємництва, без економіки неможливо побороти Росію, яка, до речі, спроможніша в економічному плані, в якій, до речі, і це не я, це закордонні експерти західні стверджують, що рівень економічних свобод в Росії більше і в Білорусі більше, ніж в Україні. Вдумайтесь, чим ми воюємо. Тобто у нас гірше, у нас бусифікація, закриті кордони. У них не закриті кордони, у них нема бусифікації, ми з них сміялися. У них легше вести бізнес, малий бізнес. Та, великий бізнес, та, сировинний, там зрозуміло. Міжнародні рейтинги показують, у них економіка спроможніша. За що тоді ми воюємо? За в'язницю? За зачинені кордони, за бусифікацію, за знищення підприємництва, за олігархів держиморд, які на нас паразитують. Хто тоді ми, як не кріпаки? Я не говорю складати зброю. Я говорю думати. Думати і хоча б словом виказувати своє незадоволення, знаходячись там на нулі, волонтерячи чи щось інше. Тому що у нас немає перспектив. У нас я попереду не бачу світла в кінці тунелю. Якщо ви бачите, напишіть мені в коментарях, де ви бачите. Після перемоги уже перемоги нема, ви зрозуміли. Та у нас уже ганебна капітуляція. Ви зрозуміли це? Коли ми могли ще отримати якийсь більш-менш мир на початку повномасштабного вторгнення в квітні-травні 22 року, коли я говорив про це, мене записали в кремлівські агенти, мене поплюжили і казали, що я продажний барига. Зараз уже й бариг цих продажних не буде, хоча це нарікла нас так влада. Вона знищить нас, зачистить всіх, друзі.
І всіх, і підприємців, і простих громадян, які не підтримували свій час протест підприємців, які перші вийшли, до речі, проти злочинної влади і злочинного режиму Зеленського. Нас називали бариги, ким завгодно, з нас сміялись, коли ми на Майдані стояли. Ми тоді вже прозорливо бачили, що все попереду задниця. І попереду сталася війна, яку Зеленський не упередив, а спровокував, я навпаки вважаю, і він несе відповідальність. І, відповідно, економічне зубожіння, знищення України. Такі сумні українські реалії, друзі. <clears throat> Цікаво почути, а можливо, я щось не бачу, можливо, є якісь перспективи, можливо, ви їх бачите. Вкажіть мені це світло в кінці тунеля. Дякую.